І сьогодні буде туторіал на безплатні скіни, е, ну, новічкам там. Це буде туторіал. Спочатку я беру просту базу, щоб було вам показати. Ось так от. Це моя база. Йдемо далі. Заходимо в голову, е, тіло і вибираємо, е, наприклад, давайте буде лице. Якщо ви не знаєте, де взяти ось таке лице, там треба буде на одну карту зайти. Там буде туторіал, я зніму. А так ми беремо ось таке ось лице. Або можна, якщо у вас є ось таке ось просте. Ось таке. Я візьму ось таке. Заходимо в волосся, і де волосся ми беремо такі е, е, з шапочкою ось такі от волосся. Далі йдемо в скін. Звичайно, звісно, в скін тут є багато кольорів, але він нам не треба. Заходимо, ну, в голову. Якщо ви хочете поміняти голову, можете поміняти, але нам треба така. Далі, як ви бачите, ноги у мене ось такі от. От, вам теж треба зробити такі от ноги. Заходимо в left legs. І тут в нас треба, бачите, в мене нічого не включено, в мене все відключено. Якщо я візьму просто ногу, у мене буде просто, а я отак от включила, і в мене нема. І так робимо з right legs, щоб було е, дві одинакові ноги. Не буде ж у нас різні. Заходимо в Build і робимо ось таку ось конструкцію, щоб у вас було тіло ось таке ось. Далі ми йдемо в Clothing, в одяг. Одягу ми заходимо в штани і беремо ось м, отакі ось штани. Думаю, в кожного вони є, тому що ось тут вони в самому початку в одної дівчинки є. Зараз вам покажу її. Вона тут є. Ну, там є така дівчинка, в якої такі ось штани. Можна взяти в неї. Заходимо в одежу далі. І треба дивитися в Тіктоці, там в Ютубі можна подивитися, які ще можна знайти аксесуар на карті заходить. Ось.
Я зайшла в штани, і ми взяли ось такі. Заходимо в е, верхній одяг, в кофточки і беремо або ось таку, або ось таку. На ваш вибір. Я візьму ось таку. Заходимо в аксесуари. І е, там ми беремо в hat на голову. Нам треба взяти ось е, ось такі от наушники е, або е, ось таку от шляпку. Ось base. Але у нас є шапочка, так що нам base не треба. Беремо наушники. В face нам треба взяти очки. Очки ми беремо такі е, чорненькі, ось такі ось. Не отакі, а ось такі ось чорненькі. Заходимо е, зараз. Тут десь має бути такі, така сумочка. Ось. Заходимо в фронт і беремо ось таку сумочку. Або по бажанню можна і не брати. Я не буду брати. І ось такий ось у нас скін дешевий, безплатний вийшов. Зараз буде другий варіант скіну. Це другий варіант скіну для хлопців. Для хлопців можна взяти ось таке лице, ось таке лице, ось таке лице. Я візьму ось таке лице, заходимо в волосся і беремо ось таке волосся. Ну, або якісь у вас є ще, наприклад, ось таке, то можна взяти ось таке. Ну, я візьму ось те от біленьке. Заходимо в скін і беремо, нажимаємо на Advanced і беремо торсо. Торсо — це тіло, е, талія. Вот. І нам треба її зробити жовтою. Заходимо в Leg Arms. Це ноги вже будуть. Ой, ні, руки. Leg Arms, там беремо теж жовте. Right Arms беремо теж жовте. У нас тепер половина тіла жовтого. Це може, кстати, подойти до дівчачого скіну. Але поміняти волосся і лице. Далі ми заходимо в Classic Faces. Тут можна теж вибрати е, собі обличчя. От ось таке от я вибрала. Тут можна любе вибрати ось. Багато її вибору. Але це якщо ви знайдете, пошукаєте. І буде туторіал на ось це лице, повторяю ще раз.
Чого я не можу? Ну нічого. Далі заходимо в е, Clothing. Це вже одяг. Заходимо в Classic Pants і беремо ось ось такі от штани. Ось, на Спанч Боба похоже. Ну нічого. Далі заходимо в Classic T-shirts або в Marketplace, в пошук і пишемо таке. Пишемо Free і вибираємо Shirts. Коли ми написали Free Shirts, гортаємо вниз, поки не знайдемо ось таку ось жовтеньку маєчку. І надіваємо її на наш скін. Одягаємо. Get. Заходимо в аксесуари. Аксесуари, е, може, якісь у вас знайдуться, а може ні. Заходимо в аксесуари. Вибираємо на Head, можемо взяти або ось такий ось бейс, це добрий варіант. Або якщо у вас є такі AirPods, але це не дуже гарно виглядить. Але саме лучше взяти ось такі наушники, я візьму їх. А на лице ми беремо або ось такі, або ось такі от очечки. Я візьму ось такі, тому що вони на лице гарно лягають і добре бачаться при людях. І е, що ми можемо взяти ще з аксесуарів? Е, з аксесуарів можна ще взяти або якийсь там ззаду огонь. У мене, походу, десь був він. Е, і можна ще додати щось своє. Ось таке. Але я не буду додавати. І в нас вийшов ось такий скін. У нас вийшов ось такий хлопчачий скін. Може попробувати його кожний, щоб йому понравився. Але мені дуже нравився, я би своєму брату порадувала. І третій скін. І третій скін це буде для таких, е, типа, е, ну, як сказати, це треба шукати ці речі, але можна їх знайти. І це буде дівчачий скін, але, ну, якщо лице і волосся поміняти, то може бути хлопчаче. Але це дівчачий такий скін. Для нього нам треба понадобиться ось таке ось лице.
Ви можете знайти його на одній карті, ще раз повторяю, буде туторіал. На волосся ми можемо вибрати любе ось таке, але воно сюди так не підходить. Ось таке, воно рожеве дуже. Ну, або ось такий відтінок, він чудово сюди впливає і добре виглядає на самому персонажі. Далі заходимо в Leg Arms, і тут теж нам треба, як в всіх скінах, отак от, руки не треба трогати, ноги, да, треба їх перемінити і зробити не такі широкі. Далі в нас іде одяг. Одяг ми заходимо в штани і бачимо ось такі, це треба вибити, ось такі ось, е, ой, ось такі ось штани рожевенькі. Треба їх вибити. Заходимо в Classes T-shirts, і в мене, звичайно, немає, бо воно десь в мене пропало. Але я візьму ось такі от райдужні. То якщо у вас пропало, то можна взяти райдужні штани. Такі фіолетові. Я їх візьму, типу, бо це костюм. Але якщо у вас є до оцих от штанішок е, сам костюм, то беріть його. Просто в мене десь немає. І, ой. І от заходимо в аксесуари. В аксесуарах можна взяти ось такі от наушники пончик, але в цей раз можна взяти ось такі наушники. Ми беремо їх. На лице нам треба взяти ось такі очки. І якщо ви хочете, то можна взяти на е, собі на плече ось таку от сумочку молоко. Ось. І ось такий у нас чудовий скін на дівчинку вийшов. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і е, всім пока!